Оце, щоб видно було, що тут, а відціля я буду видавати їм. Дім, зови їх.
Доброго дня, мене звати Дмитро. Я знаходжусь на посаді медичного брата стаціонару психіатричного відділення первинного психотичного епізоду. Хотів дуже подякувати за надану допомогу. Вона дуже впливає на емоційний, фізичний стан наших пацієнтів. Вони також дуже дякують від лиця наших співробітників. Будемо дуже люб'язні за подальшу допомогу надану. Дуже дякую.
Я Ірина Віталіївна, буфетчиця. Дякуємо дуже за ваші обіди, що ви нам привозите. Дуже багато в нас пацієнтів, які, ну, не мають рідних, ілі, ну, як сказати, ілі дітки в нас такі є, яких батьки, ну, не можуть доїхати сюди, привезти, або привозять їх, а вони не можуть вдома знаходитись, <laughs> як кажуть. Їм потрібна наш, ваша, ну, ваші обіди. У вас як домашні обіди, дуже смачні, кажуть наші пацієнти. Думаю, що все, все буде нормально <laughs> для них.
Я старша медична сестра відділення нейрохірургії номер два Гордієнко Людмила Іванівна. Більше року ми співпрацюємо з пекельною кухнею, яка доставляє нам харчування для хворих та поранених людей, що зазнали від війни, від агресії Російської Федерації. Цілком задоволені харчуванням. Я не знаю, чи вижили б ми без нього, мабуть, ні. Тому що лікування і в додаток харчування повноцінне, яка, яке складається з першого, другого, а інколи привозять і салати добрі, хліб випечений кожного дня свіжий, то наші хворі, мабуть, в половину швидше виздоровлення наступає. На сьогоднішній день ми забезпечуємо харчуванням чотири відділення. Відділення нейрохірургії номер два, хірургія номер один, хірургія номер чотири та опікове відділення. Ми завдячуємо людям, що мають змогу Знайти гуманітарне харчування, приготувати і також доставити нам. Тому ми вдячні і ніколи не будемо переривати з ними відношення до самої перемоги. Дякуємо всім працівникам пекельної кухні.
Я Сальникова Владлена, медичний директор міської дитячої лікарні номер п'ять дитячого хоспісу. І сьогодні я хочу дуже подякувати Пекельній кухні за таку підтримку від чистого серця, яку ви нам надаєте вже довготривалий строк під час цих військових дій. В нашій лікарні дітки, на жаль, з дуже важкими хворобами. І за останній час кількість дітей, які потребують медичної нашої паліативної, реабілітаційної допомоги, дуже збільшилась. Наразі сьогодні у нас перебуває двісті сорок дітей, які отримують лікування і медичну допомогу. І дуже велика підтримка їм в одужанні, нам в лікуванні, на радість батькам і співробітникам. Це смачні, корисні, якісні, зроблені з любов'ю, з душею співробітниками пекельної кухні обіди. Це наші улюблені макарошки, кашки, курочки, найсмачніші у світі булочки. Тому дякуємо за вашу доброту, за вашу роботу. Зичимо вам перемоги. Бережіть себе. Дякуємо.